З певненістю можна сказати, що у Кривому Розі немає іншого такого видання, яке так любить своїх читачів і так часто балує їх подарунками, як газета Червоний гірник. Часті розіграші різноманітних призів та подарунків тут традиційні: діжки меду, сеанси епітерапії, купони на відвідування лікувальних центрів, квитки на розважальні програми, цим та багатьом іншим вже встиг нагородити найпалкіших своїх прихильників колектив газети Червоний гірник. А вдячні читачі натомість стіг багатотисячною кількістю передплат. По-перше, у нас є постійні рубрики, в яких читач безпосередньо може поспілкуватися з фахівцем. Це прямий телефон, Щоразу компетентний співрозмовник відповідає на запитання, які цікавлять читачів. По-друге, журналіст, завідувач відділу Едуард Білик проводить свою рубрику Як не знаю, запитаю, як знаю, відповів. Де відповідає на більш обмежену тему, а саме питання комунальної сфери. Крім того, в редакції прийом веде юрист та психолог, які надають безкоштовну кваліфіковану допомогу. У своїх сферах. Разом тим, жоден лист, який надходить до редакції, не залишається без відповіді. Тим чи іншим чином вирішується питання і надається відповідь особисто або на сторінках газети. Разом з тим, завітати може до редакції будь-який читач, передплатник і подати свою думку котра, чи проблему, яка обов'язково буде вирішена. Цього разу розіграли найголовніший приз сезону путівку на двох до ворогти. Її щасливим володарем, чи то володаркою, став дехто Ільченко МП. Другий приз двотомник енциклопедії Володимира Бухтіярова отримала криворожанка Світлана Братушева з рук самого автора книги. Знайшли 20 господарів і продуктові набори, і хоча серед присутніх не виявилося тих, хто їх виграв, в редакції запевнили, імена усіх переможців будуть надруковані в найближчому номері, і ті зможуть забрати чесно вигране безпосередньо у редакції. В конкурсах у часто часто перший раз виграла на Часи, які на напольні, второй раз путівку в медцентр надія Но такого шикарного подарка, як сьогодні я виграла. Я вперше це такой дорогой подарок, що стоїть этого. Конечно, я хочу пожелать адміністрації Червоного здоров'я, щоб всі, которые працюють здесь, были були здорові, счастливы и працювали на благо наших жителей Кривого Рога. щоб газету все покупали, вона стоит этого. І хочу еще сказать: у нас сложный час нам всім. Мира, добра, благополуччя, єдинства, і пусть наша Україна станет на ту ступінь, якою вона заслужила, щоб вона була не последнім государством во всьому мире. Серед передплатників газети Червоний гірник продовжується щомісячний розіграш грошових призів 50, 100 та 150 гривень. Також планується розіграш призів і для юних читачів учасників конкурсу малюнків Моя Україна. Та конкурсу напиши листа солдатові.